Війна, її передумови та майбутнє для України, вплив результату на виборах у США для українців та чи скоро в Україні настане мир. Усе це ми обговорюємо в розмові з українським істориком Ігорем Стамболом.
Це боротьба українців за свою незалежність. А багато хто казав про те, що ми незалежність отримали просто так, без боротьби. Вона була, це були дисиденти, це було підпілля, але саме збройна частина, вона була, скоріш за все, неминучою. Єдине, що нам дуже хотілося б, щоб цього не було. Чи можна було цьому запобігти? Мені здається, що можна. Але тут як питання до міжнародної спільноти, як до самих московитів, чому б їм не зайнятися собою, так? Так і питання до нас. Як історик можу сказати, що, вочевидь, наша гуманітаристика, тобто все, що стосується знань про нас самих і про наших сусідів, тобто ворогів, це можна було би більше припіднести, можна було б більше подати так, щоб ми були краще готові. В будь-якому разі нам було виграно ціле тридцятиліття, тобто третина століття була виграна українцям, щоб підготуватися. Фактично, ми більш-менш були готові до цього такого збройного опору, і треба сказати, що московити самі по собі не такі вже і сильні, як навіть нам здавалося, так і їм в тому числі і всьому світові. Ми не знаємо ні чисельності, ми не знаємо ні втрат і не маємо їх знати, бо ми цивільні люди. Я оцінюю з перспективи позитивної, що 3 роки трималися досить успішно. Те, що московити захоплюють, спалюючи землю, спалюючи села, спалюючи міста, що ж вони отримують в кінцевому рахунку? Тобто, як на мене, у них цілковито є поразки. Мінус, звичайно, в цьому всьому це втягнення, наприклад, Північної Кореї. Тобто це все виглядає так, що якщо вже північнокорейці зайшли, то можуть бути інші найманці і може, знову ж таки, розпалюватись усе це. Але ми досить добре трималися і немає жодних підстав вважати, що ми не будемо далі триматися. Єдине, що так само можуть бути різні рішення, так, для того, щоб трималися. Ми бачили, що московити роблять, коли вони захоплюють територію. Вони чинять геноцид. Ця війна, вона також є геноцидальною. Тобто вона не є за захоплення території чи от за якісь ресурси, вона є за те, щоб знищити народ. Тобто це геноцидальні плани. І у нас немає іншого вибору, тобто ну, всі ж не виїдемо. Так? Відповідно, треба боротися. Я думаю, що для українців це є очевидним. І зрозуміло, що я зараз побоююся зими. От московити реально так сталося, вміють воювати зимою. І от всі їхні просування, вони переважно за зими, так, за холодний період. І будемо сподіватися, що наші Збройні сили їх будуть зупиняти все сильніше і потужніше, так, щоб їм ця зима теж видалася дуже і дуже суворою.
Як особистість, як постать, як політична сила і політичні гасла, ті, які від Трампа йдуть, мені це мало приємно, тому що це все про популізм, причому суто спрямований на американського слухача, і, на жаль, в світі популізм перемагає. Відбулася заміна в їхніх кабінетах, і ця заміна нам дає певну надію. Ми весь минулий рік трусилися, та що ж буде, немає американської допомоги, бо вона застрягла на от їхніх демократичних інституціях і всіляких ось цих моментах, тих, які пов'язані з бюрократією. І що зараз? Зараз у нас певна надія, що, можливо, через оцю імпульсивність, яку демонструє принаймні Трамп, відбудуться певні зміни. Але цілком може бути, що ці зміни нас не порадують, і нам знову ж таки треба в першу чергу сподіватися на самих себе. Нам всім хочеться перемоги тотальної, такої, яка була над нацистською Німеччиною. Це настільки справедливо, настільки логічно і хотілося б, але треба розуміти, що такої коаліції, як проти Німеччини, не відбулося. Ми не настільки сильні, щоб дійти до московитів аж за Урал. І це німці, наприклад, свого часу не могли зробити. Тому, звичайно, що все завершиться перемовинами. Єдине, що теж з історичної точки зору війни не обов'язково завершуються перемовинами двох сторін. Буває так, що це кілька сторін, буває так, що це на нейтральній території. Перемовини <clears throat> можливі, так, тільки треба розуміти, що для багатьох в Україні, багатьох політичних сил і політичних постатей це буде дуже складно, тому що вони дуже багато говорили про те, що перемовини вони не будуть вести, і їм треба буде змінювати цю риторику. Очевидно, що нам треба з певними аргументами виходити на перемовини. Як це буде, вочевидь, ми дізнаємось десь постфактум, бо сьогодні світ настільки інформаційно багатий, так, що якраз тема перемовин, вона не може звучати під час самих перемовин, вона не може звучати, щоб ці перемовини не зривалися. Як це буде, ми не знаємо, але те, що мені б особисто, як громадянину України, хотілося б, щоб це завершувалося, але із перспективою того, що не повториться, то це очевидно. Водночас суспільство хоче, щоб батьки, діди, сини і матері, і дочки переставали вмирати на фронті. Так? Тому, вочевидь, що до цього йде, і треба розуміти, що чим це буде пізніше, тим більше смертей. Ми маємо дуже великі перспективи пропонувати якісь певні рішення, якісь інноваційні рішення, бо багато очей зараз повернуті на нас, а після того, як завершиться війна, то так само ми зможемо багато чим десь подивувати, десь запропонувати досвід, медична галузь, військова галузь і ще дуже багато, а так само тема відбудови. Ми точно вистояли, ми ствердилися, ми підтвердили світу, що ми є, світ нас визнав. Світ нам дав Нобелівську премію, світ нам дав Оскара.
Світ нас повизнавав по багатьом майданчикам. Зараз Різдво, світ знає Щедрик і знає, що це точно з України. Світ визнає Голодомор геноцидом. Тобто для світу ми існуємо.